Вітаю всіх, хлопці! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні я знову ж таки хочу вам зробити огляд замовлення нашого клієнта. Буквально годину тому зробив замовлення, ми вже зібрали і зараз будемо пакувати і поїде на пошту. Ну і перед тим, як пакувати, я, звісно ж, захотів відзняти і показати вам, тому що, я думаю, багатьом буде цікаво. Замовлення переобладнання ЮМЗ під стартер. Посилочка йде СМТ Покровське, Синельниковський район, Дніпропетровська область. Віктор, наш клієнт, я з ним спілкувався, декілька разів созванювалися, все уточнювали, питав там про різні переобладнання під стартер на ЮМЗ. Спочатку питав плиту ПДМ під стартер і також ще зацікавився ось цим валом з плитою. І питає в мене, як ви вважаєте, що краще? Я кажу, що є свої плюси і мінуси у обидвох варіантів переобладнання. Він сказав, я вас зрозумів. Ну, я йому повністю все розповів, що і як, на мою думку. Він сказав, добре, давайте зараз я з хлопцями переговорю. YouTube ще раз продивлюся відео, хто що собі ставив, і потім вже вам зателефоную. Пройшла година, не обманув, дійсно зателефонував і замовив, каже, давайте все ж таки мені вал з плитою, тому що він йому здається більш цікавішим, ніж ПДМ-плита. Ну і в принципі мені так само здається, що цей варіант буде краще, ніж ПДМ-плита. Ну і по замовленню повністю все, і вал з плитою, взяв ось цю кришечку замість пускача, вона в нас 3 мм товщиною, щоб цивільно виглядало все. Стартер у нас Словак, оригінал, 3,2 кВт, є також 3,5 кВт. Взагалі є багато стартерів, але самі ходові в нас усі Словак. Далі акумулятор, це сотка. Взагалі я вважаю, краще щось трошки побільше ставити, 140 або 2 по 60, щось такого плану, але сотка все одно витягне стартер, тобто питань не буде. Але з акумулятором більшим стартер проходить довше. Ну, людина вже вибрала соти, так соти. Ну, що ж тут поробиш. Далі. Комплект повністю для підключення стартера, плюс-мінус маса, ось така плетенка йде. Це ми співпрацюємо саме виробником і беремо саме найкраще. Ми коли туди телефонуємо щось замовити, вони там 300 варіацій. Є там товщина така, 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 різний матеріал. Ми кажемо просто, давайте нам самий дорогий, самий найкращий комплект, що у вас є, і хай ми людям будемо продавати саме найкраще, щоб це не вибирати по 300 варіантів, тому що якщо запчастини — це стартери, акумулятори, ну, я думаю, тут люди ще будуть так дивитися, щось дешевше, щось подорожче. А ось такі речі, як комплекти проводів, я думаю, 100% всі хочуть, щоб було точно покраще, щоб з цим не гратися. Ось такий комплектик. Тут, виходить, 25 іде січення, все по латуні. Ось такі кльоми. Такий комплект коштує 600 гривень у нас. На три позиції. Також у нас ще є перемичка між АКБ, якщо у вас два АКБ, щоб їх під'єднати, в нас є також перемички. Цих же виробників є в нас клеми, латунь, свинець, і там, де дійсно це латунь, а не просто якийсь там, знаєте, з напиленням латунним, як кажуть. Ось так що, друзі, таке замовлення.
Получилося все разом 10,5 тисяч гривень. Як кажуть, все під ключ, тобто людина захотіла собі стартер на ЮМЗа. Ми повністю закрили це питання своїми запчастинами. Віктор, вам ще раз привіт передаю. Сподіваюся, вам все сподобається, що все буде ходити. Взагалі і у вас, і у всіх наших клієнтів все буде працювати, ви не будете ламатися, запчастини будуть слугувати довго. Так що, друзі, але вдруг, якщо щось не так, ви знаєте, де якісні запчастини, це наш магазин, склад. Знаходимося у Дніпрі, АГРО-КРАЇНА. Будь ласка, звертайтесь. Дякую всім за перегляд. Гарного дня, пока.